Так, вітаю на каналі. Значить, продовження е, до ремонту е, цієї плати такої парксайдовської. Думаю, що є багато аналогічних. Е, значить, ось е, на така ніби кіловатна на модуль I N F тисяча п'ятсот X. Саме X, тому що там е, остання буква це теж інакша конфігурація вже зовсім. Значить, е, і так. Тут, як бачите, я вже все добрався, вже розібрав її. Причому так, ну, багато часу потратив, зато нічого не відламалося, не відвалилося і нічого не загубилося. Ось так от. Це е, термодатчик. От таким от чином він тут придумано закріплюється, запаюється точніше. І от так от виглядає. Нестандартно так, але є. І друге, що придумали з цієї сторони кварц поставити. Ну, він тут, правда, за е, припоєм так ще. Бачите, як би то залитий, зафіксований. Ну, але все рівно. Якби трошки не по феншую. Отак от. Тому такі от всякі нюанси. Далі, отут цей вивід торчить е, дуже сильно з, з котушки. Я б навіть е, сказав, що його бажано, бажано е, зробити отак от коротшим. Тому що, щоб він часом якимось чином не дістав до радіатора і не зробив е, дуже щось недобре. Ось так. І ось, е, власне, це все транзистори, це все сімістори, що розташовано на радіаторі. Значить, покажу вам, що тут є на радіаторі, щоб потім не писали. Значить так. Е, ось транзистор один, тринадцять нуль три, бачите, є тут. Далі це стабілізатор. Там L е, стандартний на п'ять вольт. Бачите, L сімдесят вісім нуль п'ять, п'ять вольтова креночка. Далі тут транзистори, це я вже два е, міняю. Точно такі самі знайшов е, купити, де на космодромі є, на Вороні є, та й думаю, що багато де є. І основне, я знімав вам відео, показував, що е, замовив е, раді цікавості е, ще раніше трошки одну штуку на е, Вороні і одну штучку ще на цьому, на космодромі. І бачите, як приїхали, вони по факту, виходить, ну, е, серійники, звичайно, відрізняються, але в загальному, в загальному е, транзистори одинакові. Я міряв по параметри їхні і вигляд, бачите, з вигляду видно. Е, тобто вони з одного і того самого китайського завода, чи фірмового завода, можливо, СТшки два і однаковісінькі. Ціна, звичайно, е, відрізняється. Не пам'ятаю точно е, наскільки, але Е, там не, на кілька гривень відрізняється. І, як, і якщо брати там більше десяти штук, то вже різниця виходить суттєво. Там на десяти штуках по кілька гривень плюс, там є ще знижка. В кого від десяти, в когось від, від п'ятнадцяти чи двадцяти штук. От такі от знижки можна взяти нормально. Е, так, цих два стандартно. Е, тут вони, бачу, що тестером перевірив, що живі лишилися, то я їх навіть не чіпав, там далі хай вони будуть. Е, там вже далі на сигналі вже в платі впаяю, я думаю, що, ну, перевірю точно, але я думаю, що вони робочі. Значить, всі чотири не міняю по тій простій причині, що точно такі ж самі знайшов і запаяв, тому не бачу е, сенсу е, міняти. Оце от ті, що є, отакі от вони смішні, коротше, я їх так навіть і не, не розділяв, щоб виводи не погнулися і не поламалися. Хай вони, значить, так будуть. Е, так, може ще вони для чогось мені згодяться в процесі, там буду запаювати чи що. Вони так смішно виглядають, як якийсь їжачок або кущик. Так, далі, далі е, тут які стоять сімістори. Показую нестандартно, отакі от T N Y шістсот дванадцять. Бачите, і з цієї сторони виглядає, бачимо, так само. Тут, як бачите, стоїть їх шість однакових. В деяких апаратах там стоїть три і два діода. Ну, тут стоїть їх шість штук. Отак от. Працюють, напевно, що в парі, але точно я не розбирався, схеми там не змальовував і не доколупувався, тому що на що воно? І так дуже багато потратив часу на це все діло, щоб його тут до цього всього добратися, тому що радіатор, бачите, ось цими от виводами прикручується окремо. На низ це все заливається або не заливається, зверху запаюється плата і тоді все заливається. Ну, одним словом, зібрати його простіше, ніж розібрати, причому набагато. Значить, тепер суто по тій от платі. Отут, якщо придивитися, бачите, отвори всі однакові, з цієї сторони вони заходять. Тут можна та якби трошки приблизно догадуватися, що де має бути запаяно, тому що, бачите, з тої сторони три вивода, з тої сторони два вивода. Але отут, якщо придивитися, то, то видно, що е, місця є отут, бачите, виїмки такі раз, два, три. З цієї сторони теж є. Тут раз, два і три. Тобто от сюди на ту контактну площадку запаюється е, ще транзистор е, звідси. Тобто от, е, вивід один звідси паяється е, десь сюди або сюди. Треба дивитися точно по схемі, як воно буде е, правильно, щоб це все працювало. Е, тут ніде такого нема намальовано, і по цьому йоржику, що лишився, трошки, трошки складно догадатися, тому що це все треба отак от і В дзеркалі трошки дивитися. Ну, я собі розмалюю, думаю, що розберуся. Я так приблизно акуратно запаював, ще є трошки пам'ять, то е, попробую розібратися. Звичайно, включати буду спочатку е, без силової напруги, а так е, просто запущу і поміряю, подивлюся сигнали. Я думаю, все буде в нормі. Якщо все в нормі, то можна буде помаленьку якось стартувати. Це все діло запускати. Ось так от. Тут виводи конденсаторів, я, в принципі, до нього добрався. Не знаю навіть, як це правильно зробити. Може, або з цієї сторони підпаяюся, подам живлення, або е, якось зараз подумаю, як це все зробити. Або може, може, ну так, або, або ні, ну звідси я можу отут допаятися, а отут, верніше, можна без проблем потім. А отут е, немає сильно місця, так зроблено все. Ну, ніби економно, хіба отут зараз це все діло. Ще трошки попробую зняти легенько і тоді сюди допаятися, та й попробую стартанути, подивлюся, як воно буде робитися. Значить так, тут я вже показував там раніше, стоять отакі от стандартний шим. Ці, точніше, драйвера двадцять один нуль чотири один і тут. І вони тут дивно, але ну, нормально стоять, бачите, ірки оригінальні, фірмові, не китайська, якась там трошки підробка. І так само же, що ця от ел ем-ка стоїть, операційник теж фірмовий. Це, звичайно, добре, хоч тут зробили все нормально. Ну так, по платі плата стандартна, єдине, що відсутній тут от захисний ковпачок на цьому трансформаторі, але цей трансформатор трошки захований, бачите, залитий, він ховається, тому е, не повинен би пошкоджуватися. Великий мінус є оце от, ці от дросель. Не знаю, тут важливо, важливий оце от напрямок, коли запаювати оці от, щоб не перепутати їх. Тут як м, треба буде іменно запаяти так, щоб вони, оскільки вони на одному серті, щоб магнітне поле отак от як проходить, щоб воно однаково було на двох котушках, тому що інакше воно не буде робити, може навіть е, піти потім насичення, магнітопровід і е, навіть без нагрузки може вибити транзистори. Це вже, це вже залежить, як воно тут все розраховано, на який там відсоток навантаженості і так далі. Отак от, тому що з тими, що з окремими кольцями, як стоять, то там невелика різниця, там можна е, туди-сюди запаяти і воно буде робити. Там немає особо нічого страшного. Тут має це все значення. Ось так от, значить, ну тут в мене є, бачите, ну і воно видно. Один довший, відповідно, то йде сюди, а коротший йде на цю пару транзисторів. Так я його і запаяю, і думаю, що буде Буде так нормально. Ось так от. Буде працювати. Так, е, як бачите, тут теж вивід довгий, і він, відповідно, теж дістає. Значить, причини. Е, тут я не бачу, щоб тут щось замкнуло, згоріло, там прокладки теж рідні стоять, вони не пошкоджені, все з ними добре. Чому згоріло, е, не знаю, може там е, щось е, перевантажили, е, ну, якби з вини цього е, користувача щось сталося, тому не можу так сказати. Ну, бачите, зверніть увагу, я це зразу замітив, блистить, блистить аж так, як прям як дзеркало, відполірований радіатор, порівняно з, з аналогічними модулями, такими і такими, і навіть потужнішими, то тут, в принципі, ну, все взагалі як дзеркало блистить, так аж відбивається. Ось так от. І так, з цієї сторони стандартно так все виглядає. Значить, буду помаленьку збирати. Так, бачу, що час вже потягнуло трошки багато. Вже більше десяти хвилин, тому, тому вже наступне відео е, покажу, як це все процес. І вже відповідно зберу це все діло, покажу, як воно працює, з чим сигнали. Кому буде цікаво, то е, дивіться наступне відео. І я думаю, що воно появиться, не знаю, чи там сьогодні ще встигну, чи вже завтра закину. Одним словом, отак от. Все, бувайте, спасибі за перегляд. З вас лайк і до нових відео.